Українську армію очолив один із найбільш досвідчених офіцерів, яких сьогодні має Україна. У його руках оборона Києва та стрімкий контрнаступ на Харківщині. Що відомо про нового головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського? Далі.
Я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України. Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії, про менеджмент у Збройних силах України та про залучення досвіду бойових командирів цієї війни. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України.
Головнокомандувач Олександр Сирський, позивний «Барс». Олександр Сирський народився в селі Новинки Володимирської області. Першу військову освіту здобув також у Росії, закінчив Московське вище загальновійськове командне училище. Вже за незалежної України закінчив з відзнакою Академію ЗСУ, а у 2005 році завершив навчання у Національній академії оборони України із золотою медаллю. Це кадровий військовий, який пройшов усі командні щаблі від командира взводу до заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України, а тепер вже й до головнокомандувача ЗСУ. Від початку повномасштабної війни Сирський був відповідальний за оборону Києва. За його дорученням була розгорнута дворівнева оборона столиці, підірвані мости і дамба в області. Зазнавши серйозного удару, російські сили змушені були відступити. У квітні 2022 року президент Зеленський присвоїв йому звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка». Серед найбільших перемог Сирського – блискавичний контрнаступ ЗСУ на Харківщині у липні 2022 року. І з осені 2022 року до весни 2023 року він також керував обороною Соледару та Бахмута. Чітке планування дій, раціональний перерозподіл зброї, запровадження нових технічних рішень на полі бою. Такі рішення окреслив Сирський на новій посаді.
На порядку денному стоять нові завдання. Насамперед, це чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління, об'єднань, з'єднань і частин з урахуванням потреб фронту у новій зброї, яка надходить від міжнародних партнерів. Найшвидший і раціональний розподіл та доставка усього необхідного для бойових частин була і залишається основним завданням військової логістики. Життя і здоров'я військовослужбовців завжди були та є головною цінністю української армії. Відтак, дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частин і підрозділів з інтенсифікацією навчання та підготовки особового складу залишається як ніколи актуальним.
Олександр Сирський має сформувати нову команду, перед якою уже стоятимуть цілі. Зеленський вже говорив із бригадними генералами Андрієм Гнатовим, Михайлом Драпатим, Ігорем Скибюком та полковниками Павлом Палісою та Вадимом Сухаревським. Усі вони розглядаються на керівні посади в армії та служитимуть під проводом нового головнокомандувача.
Усі вони воюють за незалежність України з 2014 року. Вони – це нове військове покоління.